Вірш Василя Симоненка "Я". Він дивився на мене тупо очицями, повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом. На світі безліч таких, як ти.
Він Грим одежимо і люто і кривлюся гримо в лице ляби. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе.
Не стала навколішки гордість моя, гніву Тарася отара Грим. На світі безліч таких, як я, та я її богу один.
У кожного я є своє ім'я, на всі не на Грима є різно. Мій не безліч стандартний я, а безліч всесвітів різні.
Ми – це народу одвічне лоно. Ми – океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Дякую, студенти.
Дякую, пані.
Дякую, пані.